Ось і лічені хвилини, зірвемо лист календаря, останню ту сторінку в грудні, яка згорить вогнем дотла, і рік минув, немов стрілою, не оглянувся, знов зима. Життя земне, подібно хвилі, яка умить пройшла. Життя земне, подібно хвилі, яка умить пройшла. Хай рік новий тобі відкриє кордони нові у житті, і смуток більше не закриє надію, що живе в душі. Хай рік новий усім відкриє кордони нові у житті, і смуток більше не закриє надію для душі. Наші дні проходять скоро, і з кожним днем календаря від усього буття земного, як попіл на вітру злітав, і кожен рік є особливий, що завтра жде, то загадка. У днях важких не згас би промінь любові і добра. У днях важких не згас би промінь любові і добра. Хай рік новий тобі відкриє кордони нові у житті, і смуток більше не закриє надію, що живе в душі. Хай рік новий усім відкриє кордони нові у житті, і смуток більше не закриє надію для душі. Життя земне, подібно хвилі, яка умить пройшла. Хай рік новий тобі відкриє кордони нові у житті, і смуток більше не закриє надію, що живе в душі. Хай рік новий усім відкриє кордони нові у житті, і смуток більше не закриє надію Для душі.
Що в цей рік вам побажати, щастя чи здоров'я? І навіщо все це мати, якщо жить без Бога? В ньому сила в цьому світі зло перемагати, і любові є багато, щоб усім нам дати. О Боже, дай усім надії і віри, і любові, щоб у нашій Україні не було більш горя, щоби люди вірили, любили і усе життя тебе хвалили. Нехай землю зігріває сонце золотисте, щоб зросло і не тьмяніло зерно колосисте, щоби мали вдоволь хліба і води криницю, та й віднілась в чистім небі вільна ясениця. О Боже, дай усім надії і віри, і любові, щоб у нашій Україні не було більш горя, щоби люди вірили, любили і усе життя тебе хвалили. Побажаю в цьому році мирного всім неба, побажаю я любові, всім її нам треба, нехай в серці лиш палає доброта і ніжність, та усмішка не зникає, теплота та вірність.
За що ви вдячні Богу?
Я дякую Богові за те, що Він береже нас і дає можливість і привілей служити Йому і народу України.
Ми вдячні Богу за життя.
Я дякую Богу за життя. Я дякую Богу за урожай цього року. Він був особливим і благословенним. Я дякую Господу за спасіння, за небо.
За все, за все дякую Богу.
Я вдячний Богу за нашу найкращу церкву в місті.
Як не подякувати Господу, коли Він є наш Бог, Бог всемогущий, всього, всього Він. І наші душі Він спас, і дає, і заботиться за наші душі. Кожний день посилає все необхідне, і силу, і здоров'я, і працю, а все необхідне для життя і побожності. Слово Боже Він дає кожний день. І хліб і до хліба, славимо Його.
Я дуже вдячний Богові за свою сім'ю.
Я дуже вдячний Богу за цей рік. У мене скоро народиться дитина, я живий, здоровий, вся моя сім'я зі мною. І дуже багато благословінь, і щира подяка Богу за все.
Я вдячна Богу за свою родину.
Вдячна Богу за те, що Він дав мені спасіння і прощення. Я дякую за те, що Він дає мені багато чого в житті, на що я зовсім не заслуговую. Це його милість, це його дари, це його благословіння, це сім'я, яку я маю, чоловіка, дітей. Слава Богу!
Вдячний Богу, що Він в своє время открылся мне, а именно за этот год, что Он взращивает меня, научает. Прежде всего благодарен Ему за то, что Он мой учитель, Он учит меня и благословляет в этом.
Дуже вдячний за свою сім'ю, яку Господь мені подарував. І хоча вона зараз, ми розділені, але я люблю їх і ціню за таку велику благодать, за свою внученьку. Я дуже вдячний за церкву, яку Господь мене помістив, і я можу служити йому, підбадьорюючи кожного. Це для мене також велика вдячність і подяка Господу.
Всі разом, друзі! Ось.